Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Сьогоднішнє відео буде недовгим. Це заявка на ваше прохання. Ви просите гарні місця Прикарпаття, можливість мож-, вести бізнес на досить великій ділянці і по можливості, щоб там було вже житло, помешкання, хоча б тимчасове. Все сходиться. Напрямок Гути. Поблизу Гути, зовсім поруч, сорок соток землі, поруч з прекрасною трасою. Гарна, цікава будова. Як сказали забудовники, це все піднімається ще на кілька оциліндрованих в даному разі колод. І маєте новий будинок. Звісно, зробивши сучасний ремонт або ж стиль, який ви хочете, всередині. І у вас новий будинок за бюджетною ціною. А крім цього, земля. Нагадаю, що в цих місцях земля коштує від сімсот-вісімсот доларів сотка, а тут цілих сорок соток землі. Ми вже на подвір'ї. Тут будинок, зруб і ще, на, ще більш краща по міцності стодола. Оглядаємо. Електрика є. Криницю треба копати. Будиночок досить великий. Тут підвалина суцільна. Тут дровами за-, закрито. Ось така стіна. Ось такий простір землі. Гарна земля, яблуня, груші. І ось землі аж сорок соток. Зруб, який можна перебрати, як нам розказали. Щось замінити. Ще п'ятдесят років кажуть, що прослужить така хата. Тут майстри хороші. Це стайня, яка теж може перетворитися в будинок.
Має хороший підмурок.
У багатьох куточках світу дедалі популярнішою стає практика відновлення старих будинків. Не знесення, не забудова з нуля, а саме бережна реставрація. Те, що колись виглядало як стара хата, стодола чи навіть занедбана господарська будівля, сьогодні отримує друге дихання. Наприклад, у Нідерландах, Бельгії, Франції часто можна побачити, як стару ферму перетворюють на стильний будинок. Люди залишають кам'яні чи дерев'яні стіни, автентичні балки, старі двері і все це поєднують з сучасними зручностями, теплою підлогою, панорамними вікнами, новим дахом. Такий дім стає не просто житлом, а живою частинкою історії, де кожна тріщина в дереві має свою розповідь. У Європі існує навіть спеціальний напрям Adaptive Reuse – адаптивне повернення використання будівель. Це коли стару споруду не просто зберігають, а дають їй нову функцію – житлову, туристичну, творчу. Безліч випадків, коли старі сараї, млини, навіть конюшні перетворюють на дизайнерські будинки з повагою до минулого. А ми хіба гірші? У нас такі автентичні будівлі, які можуть стати не просто житлом, а справжнім витвором мистецтва. Потрібно лише трохи мрії, трохи поваги до минулого і багато любові. Звісно, це не завжди легко. Потрібні фахівці, потрібно знайти відповідні матеріали, не кожен елемент вдається врятувати, але результат того вартий, бо це не просто ремонт, це відновлення, це повага, це культура. І що важливо, в такому будинку хочеться жити. Він не лише гарний для туриста, він теплий, функціональний, розумний, його можна утеплити, осучаснити, але залишити серце старим.
Город закінчиться аж під тими деревами, може бути легко ставок свій власний.
За кордоном старі будинки – це гордість, там не поспішають усе знести до фундаменту, там знають, справжня розкіш – це не новенький гіпсокартон, а дерев'яна балка, що витримала сто зим. І навіть старий сарай перетворюють на житло, не тому, що немає іншого вибору, а тому, що хочуть зберегти дух місця, вдихнути в нього нове життя. Розуміємо, що така пропозиція не для кожного, але хто відчуває так само, приїжджайте на огляд і оглянемо все разом і всередині теж. Залишайтесь із нами і, можливо, ви теж захочете колись не знести, а зберегти, бо відновлювати – це теж будувати, але ще глибше, ще мудріше і назавжди.
Дякую вам за увагу. Ціну будинку ви знайдете в описі цього відео. Також телефони, за якими зможете запитати, приїхати на огляд, домовившись. В останніх кадрах відео ви бачите природу цих місць. Вона велична, вічна, прекрасна. Не забудьте підписатися на наш канал, написати нам коментар, поставити оцінку за нашу роботу. І до нових зустрічей на нашому каналі.